Вітаю, друзі! Пишуть мені люди, пишуть про безпреділ з боку ТЦК та СП, про безпреділ, пов'язаний з мобілізацією. Буду читати їхні листи, розділити з вами мовою оригіналу. Отже, в Доброполье Донецкой области недавно прилетели дроны в центр города. Разбит учпункт шахтный. Погибло двое мужчины. Люди, которые погибли, сгорели заживо в здании, где их закрыл Волновахский ТЦК на ночь. Они должны сидеть. Пане Ігорю, на Закарпатті там взагалі беззаконність твориться. Хустська ТЦК. Це бандити, викрадають людей, б'ють, змушують силою проходити ВЛК. Десь тиждень тому ледь звідти вирватися змогли. Знімають з поїздів або забирають з готелів і везуть зразу в Хуст або Іршаву, теж Хустський ТЦК. Нас було четверо людей, двоє затримали в Берегові, а двоє в Рахові. Повезли спочатку в Хуст, потім в Іршаву, змусили силою пройти ВЛК. Це все відбувалось ввечері, десь 21-23:00, тиждень тому. А на ранок ми вже були в Рівному, на полігоні, де нас хотіли відправити служити. Але ми повідомляли, що нас 2 дні мусолили на тому полігоні. Ми відмовлялись, і вони змушені були повезти нас назад. Сказали, що їдемо в Хуст, а повезли в Чоп, прикордонний загін. Ми викликали поліцію, написали заяву про незаконне затримання, але вона результату не дала. Потім нас хотіли силою завести в частину, але ми пручались і втекли звідти. Була написана заява в ДБР про викрадення людини. Зараз чекаємо результату. Ігоре, доброго вечора. Закон про мобілізацію ще не прийнятий, але мене лякає думка про те, що можуть відбирати майно тих, хто виїхав. А що вони мають до житла, яке ми з чоловіком придбали самі? Держава за 25 років, що ми одружені, нічого не дала. В університеті, в лікарні, в дитячому садочку дерли гроші як могли. Робочих місць немає і не було. Змушені за кордоном заробляти кошти, щоб вижити. А зараз я ще їм щось винна. При тому, що кошти ввозились і витрачались в Україні, а вони жирували за наші податки.
Що скажете, як далі бути? Доброго ранку. 14 березня мобілізували мого брата. Він стояв на учоті в Гайсинському військкоматі. Обмежено придатний. Був на відмічанні 6 березня. Дали повістку на 6 квітня. 14 березня поїхав в Тульчин. Вийшов з магазину, підійшла поліція, скрутили його і доставили в Тульчинський військкомат. Там забрали телефон, зробили йому власне ВЛК, новий воєнний квиток і 16 березня мобілізували в Одеську область. <clears throat> Чи законно вчинили Тульчинське ТЦК? Чим я можу допомогти брату? Якщо можете, дайте, будь ласка, відповідь. Я не знаю вже, куди звертатись. Завчасно дякую. Друзі, отакі листи надходять. Скажу вам, це повний звіздець. Такої мобілізації країну не врятувати. Підірвати зсередини так, врятувати ні. Даю пораду всім звертатися в ДБР, в прокуратуру, куди тільки можливо, відносно всіх порушень прав і свобод громадян при мобілізації. Тягнути до відповідальності всіх представників ТЦК. Є закон, і його необхідно дотримуватись. Все інше від лукавого. За все інше треба карати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!